За минулий тиждень з дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого вересня патрульні зупинили та притягнули до відповідальності шістнадцять водіїв, які були на підпитку або під дію наркотиків. Рівень алкоголю в організмі водійки, яку зупинили вночі на Немирівському шосе, майже в одинадцять разів перевищив допустиму норму. Вона керувала автомобілем «Міцубіші». Ознаки сп'яніння були явними. Запах алкоголю з порожнини рота, нечітка мова та нестійка хода. Спецприлад «Драгер» показав дві цілих тринадцять сотих проміли алкоголю. На дев'ятнадцятирічну водійку склали протокол за керування на підпитку. У водія автомобіля «Опель Астра», якого зупинили на вулиці Київській, інспектори помітили ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловікові тридцять два роки, і він позбавлений права керування. Усе через те, що вже не вперше сідає за кермо у стані сп'яніння. Від проходження огляду у лікаря-нарколога водій відмовився. Інспектори склали на нього два адмінматеріали. А порушник, про якого ви почуєте далі, вирішив самостійно відкрити собі категорію у водійському посвідченні. Патрульні виявили його Б М В вночі на вулиці Соборній. Легковик був припаркований з порушенням. Водій пред'явив інспекторам свої документи, а вони мали ознаки підробки. Колір та шрифт у водійському не відповідали встановленим вимогам. Щодо інформації в базі даних, то кермувальник отримував посвідчення водія з іншою категорією. До того ж, документ у нього було вилучено. Зі слів порушника, водійське посвідчення він купив. Для з'ясування всіх обставин події патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Наступні підсумки роботи патрульних дивіться за тиждень. Слідкуйте за нашими оновленнями.